Ворог протягом минулої доби завдав ударів по 12 населеним пунктам Харківщини, які розташовані неподалік лінії зіткнення.
На Слобожанському і Куп'янському напрямках із мінометів та артилерії окупанти обстріляли такі населені пункти: Стрілече, Стариця, Огірцеве, Гатище, Волохівка, Охримівка, Дворічна, Кам'янка, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове.
Найбільше від обстрілів потерпає Куп'янський напрямок, зазначають у штабі оборони.
На Куп'янщині ворог обстріляв Кислівку, Котлярівку, Табаївку і Берестове. За попередньою інформацією, жертв немає. Також у Харківському районі в селі Глибоке внаслідок обстрілів окупантів горіли два дачні будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Як інформують рятувальники, протягом доби вони залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої обстрілами.
О 15-й рятувальники виїхали на ліквідацію наслідків ворожого обстрілу садового товариства в селі Глибоке Харківського району. Горіли два дачних будинки на загальній площі 150 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не виявлено. Вже о 17:28 пожежі були ліквідовані.
За даними медиків, цієї доби є постраждалі серед мирного населення Харківщини.
У місті Балаклія 58-річна жінка отримала поранення, наступила на вибухонебезпечний предмет, госпіталізована в середньому стані.
Мінна небезпека на деокупованих територіях висока, триває гуманітарне розмінування.
За минулу добу 11 грудня піротехнічними розрахунками ДСНС проведено обстеження біля 1,5 гектарів територій, 1 кілометра ліній електропередач. Саперами виявлено та знешкоджено 47 одиниць ворожих мін, вибухівок та боєприпасів. А починаючи з 8 вересня, піротехніки обстежили 1700 гектарів територій, 248 кілометрів автомобільних доріг, 578 кілометрів ліній електропередач, 156 кілометрів залізничних колій та 187 кілометрів газопроводів, де виявлено та знешкоджено 45 757 вибухонебезпечних предметів.
Рятувальники вкотре закликають до обачності. У разі виявлення підозрілого предмету або вибухівки слід телефонувати 101, але відійшовши на значну відстань від знахідки, тим паче ні в якому разі не торкатися предмету.
Категорично забороняється торкатися предмету і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання.
Наші військові продовжують тримати позиції та вести запеклі бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Костянтинівці Донецької області. За інформацією представників Офісу президента, пошкоджено будівлю школи, постраждалих немає. Обстріляли з градів та важкої артилерії дві громади Нікопольського району Дніпропетровської області. За інформацією очільника регіону, окупанти скерували на населені пункти понад 30 снарядів. Минулося без жертв, деталі з'ясовуються. У Польщі розпочинаються навчання українських медиків щодо повітряної евакуації. Про це повідомляють представники Бюро нацбезпеки країни-партнера. Заняття з першою групою українських лікарів проходитиме на польській медичній авіарятувальній базі у Варшаві. Крім того, за попередніми домовленостями у січні 2023 року також буде розпочато навчання з лікування потерпілих із тяжкими опіками. Бригади німецького концерну ремонтуватимуть важку військову техніку для України. Центр відновлення створений за міжурядовою угодою Німеччини та Словаччини і знаходиться за 25 кілометрів від кордону з Україною. Відключення електроенергії можуть скасувати у квітні. Як повідомляють енергетики, на українців чекає щонайменше ще 4 важких місяці. Обстріли енергетичної інфраструктури тривають, а пікове зимове споживання струму ще попереду. Однак при цьому вже наступного року ситуація може кардинально змінитись.
Ситуація більш-менш стабільна, бо в нас працює енергетика, так, є веєрне відключення, і це ясна річ, по всій Україні є таке веєрне відключення, но тим не менше ситуація контрольована, у нас працює вся критична інфраструктура, я маю на увазі, працює теплопостачання, працює наш городський електротранспорт, ми працюємо у штатному режимі, працює метрополітен, працюють трамваї, тролейбуси, їздять автобусні маршрути. Місто працює, місто живе, незважаючи на все те, що творить наш враг, обстрілюючи енергетичну інфраструктуру України.
Тарифи на електроенергію можуть зрости. Річ у тім, що Верховна Рада заборонила підвищувати комуналку під час війни. Проте на електроенергію дія цього закону не поширюється. Тому експерти вважають, що тарифи за світло можуть зрости ще до закінчення війни. Фахівці зауважують, що підвищення тарифів вирішить існуючі проблеми в енергосистемі України.
Сьогодні, коли енергетичну інфраструктуру нашої країни розбито, питання її фінансування – це питання її якнайшвидшого відновлення. Проте за теперішніх тарифів енергетики не мають коштів для відновлення енергосистеми. Тому, якщо в галузь не піде додаткове фінансування, відновлення енергосистеми може затягтися на багато років.
Експерт вважає, якщо тарифи на електроенергію підвищаться, то це не суттєво вплине на родинні бюджети.
На мій погляд, наші люди витрачають на алкоголь, тютюн, бензин і мобільний зв'язок набагато більше, ніж на електроенергію. І якби кожна сім'я витрачала на місяць на 100 гривень більше на електроенергію, то добробут сім'ї від цього не змінився би. Ці 100 гривень від кожної родини, вони б суттєво покращили ситуацію, стабілізували роботу підприємств і ті швидше могли б відновлювати енергосистему.
Також експерт певен, що можна ще підвищити тарифи на електроенергію для підприємств.
Тому Україна має створити певну економічну модель, яка б самозабезпечувала енергетиків для покриття витрат та інвестицій. Адже, зрештою, ми ризикуємо залишитися без енергетики взагалі. Наприклад, зробити ціни на електроенергію для великих промислових підприємств не втричі нижчими від європейських, а принаймні в два рази нижче. Це суттєво вплинуло б на стабілізацію системи. Була би велика надійність енергопостачання, можливість закуповувати якесь обладнання.
Експерт вважає, що тарифи можуть зрости навесні, однак на офіційному рівні такі заяви не робилися. І українська влада не порушувала питання підвищення тарифів на електроенергію. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Мешканцям найбільш постраждалих від російської навали територій держава допоможе пройти опалювальний сезон. Так, жителі Харківської області отримують безоплатні дрова, а Донецької – пічки-буржуйки.
В більшості регіонів обмеження електропостачання все ще значні через значні пошкодження електроінфраструктури. Тому на засіданні уряду було ухвалено рішення про передачу понад 480 кубометрів дров від Укрзалізниці до Харківської ОВА та 600 мобільних металевих печей для Донецької області.
Прем'єр-міністр зауважив, що наразі в Україні пошкоджені всі теплові та гідроелектростанції. Також пошкоджень зазнали 40% об'єктів високовольтної мережі. Найскладніша ситуація на Донеччині та Харківщині. Тут ворог майже щодня атакує артилерією об'єкти генерації та розподільчі мережі. Тож отримати дрова на опалювальний сезон безоплатно насамперед можуть вразливі категорії населення на підставі соціальної програми, ініційованої Міністерством реінтеграції України.
Безкоштовні дрова можуть отримати інваліди першої та другої групи, самотні люди старші за 60 років, тяжкохворі люди, багатодітні сім'ї, вагітні дівчата, самотні опікуни дітей за наявності довідки про опікунство, матері-одиначки з дітьми до 2 років, ті, хто не оформляв субсидію для оплати опалення.
Між тим працівники лісгоспу нагадують про покарання за самовільну вирубку дерев та ялинок. Звісно ж, під час війни не діють деякі правила, але якою б великою не була спокуса спиляти в лісі зелену новорічну красуню, слід пам'ятати, що за незаконний зруб ялинок у лісах або на території природно-заповідних об'єктів українців карають штрафом.
У лісах від 599 до 2709 гривень, у межах міста та інших населених пунктів від 1152 до 1852 гривень, у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду від 908 до 4132 гривень.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
За даними Держстату, в Україні вперше за рік уповільнилися темпи зростання споживчих цін. Загалом же у листопаді річна інфляція становила понад 26,5%.
Інфляція на споживчому ринку в листопаді 2022 року порівняно із жовтнем 2022 року становила 0,7%. Базова інфляція в листопаді 2022 року порівняно із жовтнем 2022 року становила майже 1,5%, з початку року 21,5%.
За словами економіста Олега Пензіна, це сталося з декількох причин. В основному через зміни на світових ринках та невеликої стабілізації української економіки. Водночас, стверджує експерт, радіти зарано. І уже у грудні фахівці знов фіксуватимуть різке зростання інфляції.
Просто так ситуативно склалося, що в листопаді інфляція сповільнилася до 0,7%. Одним з дуже негативних факторів, який впливає на інфляцію, є обстріли критичної інфраструктури. Ті процеси, що відбулися у грудні, обстріли, знищення критичної інфраструктури, блекаут – це вже в грудні. На жаль, я думаю, що в грудні ми побачимо прискорення інфляційних процесів.
Збитки лише від зруйнованої енергетичної інфраструктури держава оцінює у понад 70 мільярдів гривень. І, на думку Олега Пензіна, їх перекриватимуть за допомогою підняття тарифу для бізнесу. Однак, врешті-решт, усі ці витрати, у тому числі через використання генераторів, стануть проблемою покупців, клієнтів і звичайних українців.
Було б неправильно вважати, що бізнес буде перекривати ті збитки за рахунок власних доходів чи кишень власників бізнесу. Всі затрати будуть перекладені на плечі покупця, і все це збільшить той чек, який ми сьогодні маємо.
Але це зовсім не вирішить проблему з інфляцією, боргами та не покращить ситуацію з українською економікою, констатує економіст. По-перше, Держстат уже звітує про зменшення доходів українців майже на чверть. По-друге, Світовий банк прогнозує, що до кінця року близько 8 мільйонів українців будуть на межі бідності. Тож, пояснив Олег Пендзін, таке вирішення проблеми лише скорочуватиме доходи людей і провокуватиме скруту. Ніколь Костенко, Світлана Бреус, Харьковские известия. Розвиток співпраці з польськими перевізниками – це ефективний план «Б» для аграрної логістики, упевнені експерти. Усе через нестабільну ситуацію з експортом українського продовольства Чорним морем, адже РФ регулярно порушує домовленості щодо зернового коридору.
Тому я впевнена, що співпраця з приватними компаніями в залізничному секторі щодо розвитку портових потужностей і використання польських портів – це якісний план «Б», який слід розробляти.
Тож, наголошують фахівці, протягом наступних 10 років саме польські порти можуть стати основним логістичним напрямком для нашої держави, адже в них працюють приватні залізничні компанії із власними вагонами, коліями та портовими терміналами, а цього зараз немає в Україні. І таку співпрацю з Польщею варто розглядати як довготривалу.
Велика кількість українських компаній були дуже активними влітку і на початку осені. З польськими перевізниками обговорювались не тільки оренда вагонів чи укладання договорів на постачання вагонів, а й можливість спільних інвестицій у логістичні переходи та портову логістику.
Також Європейська бізнес-асоціація закликає побудувати через Польщу нову залізничну колію. Планується, що ширококолійна залізниця з'єднає українську та литовську залізничні мережі, а також приєднає до них порт Гданськ. Однак її будівництво, за різними оцінками, може тривати до 5 років, і в асоціації закликають розпочати роботи якомога скоріше. Тож її представники вже звернулися із такою пропозицією до президента та прем'єр-міністра Польщі.
Вышло первое с начала полномасштабной войны судно с украинским продовольствием. До настоящего времени удалось вывести больше 8 миллионов тонн зерна.
Ніколь Костенко, Олександр Уваров, Харьковские известия.
В результате, по мнению экспертов,
Ринок оренди житла в Україні з початку повномасштабного вторгнення РФ зазнав значних змін. Тепер люди орієнтуються здебільшого на безпеку та віддаленість від зони бойових дій. Якщо навесні українці вибирали в основному західні області держави, то восени розпочалася нова хвиля міграції через масові ракетні обстріли по енергетичній інфраструктурі. Квартири на верхніх поверхах суттєво подешевшали, знизилася вартість оренди і в будинках, розташованих поблизу об'єктів критичної інфраструктури та військових об'єктів. Оренда квартир у безпечних областях подорожчала вдвічі, а іноді і втричі, і пошук бюджетного житла став справжньою проблемою.
З початку повномасштабного вторгнення Росії оренда на житло у Львові зросла приблизно на 64,5%. Тут середня ціна на оренду однокімнатної квартири становить 9 тисяч гривень. Також у лідерах Закарпатська зросла на 87%, Івано-Франківська на 83%, Кіровоградська на 80% та Чернівецька на 62,5% області. Натомість в Україні є області, де оренда на квартири зменшилася. До прикладу, в Миколаївській області оренда знизилася на піввідсотка, у Київській на 0,7%, в Одеській на 5,5%, у столиці Києві оренда впала на 11%, а у Харківській області на 31%.
Фахівці кажуть, у центральних та південних областях вартість оренди впала двічі порівняно з довоєнним рівнем, і оживати ринок почав у серпні, коли люди почали повертатися до своїх міст. Ситуацію змінили масовані ракетні удари по енергетичній інфраструктурі. Значно зріс попит на приватні будинки, які мають пічне опалення та відносно автономні. І зараз, кажуть аналітики, станом на листопад-грудень найбільший попит залишається на невеликі будиночки у Львівській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Тернопільській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Ціна за місяць будиночка з двох кімнат, кухні та невеликого саду стартує від 15 тисяч гривень. Якщо в будинку є газ, вода, зручності та поряд розвинена інфраструктура і транспорт, ціна одразу піднімається до 18-20 тисяч гривень за місяць. І зараз перед святами, кажуть аналітики, зріс попит на подобову оренду житла. Найпопулярнішими напрямки на свята та зимові канікули, як раніше, залишаються Київ, Яремче, Львів, Дніпро. Орендувати будиночок на Київщині можна загалом за 5600 гривень, а у Дніпрі – за 3700. Найвигідніше пропонують подобове житло у Рівненській та Полтавській областях – від 1000 гривень за ніч. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харьковские известия. З 1 січня 2023 року виплатами лікарняних займатиметься Пенсійний фонд замість фонду соціального страхування. Тобто саме Пенсійний фонд займатиметься виплатами за лікарняні чи через виробничі травми.
З 1 січня виплати лікарняних будуть також переходити до компетенції пенсійного фонду. Ми активно готуємося до цього процесу, але хотів би наголосити, ми тривалий час здійснюємо обслуговування лікарняних, і формування самих лікарняних здійснюється на базі фонду. При цьому ми не здійснювали самих виплат, а з 1 січня відповідні повноваження переходять до пенсійного фонду.
Також у подальшому в Україні планують розробити механізм подальшого скасування виплат лікарняних. Відповідне доручення вже дано двом профільним міністерствам.
При цьому працівникам, які тимчасово втратили працездатність, наприклад, через хворобу, компенсуватимуть лікарняні за рахунок додаткових днів відпустки, які оплачуватиме роботодавець. Відповідний алгоритм має бути розроблений до 1 лютого 2023 року. Таким чином, замість виплати лікарняних працівнику просто продовжать щорічну оплачувану відпустку.
Мова не йде про повне перекладання фінансового тягаря, пов'язаного з виплатою лікарняних, із плечей держави на плечі роботодавця. Крім того, роботодавцю не збільшуватимуть термін, протягом якого йому доведеться компенсувати своєму працівникові тимчасову втрату працездатності. Не передбачено також скорочення оплачуваної відпустки працівникам на ті дні, які вони хворіли.
А тим українцям, які евакуювались за кордон для призначення виплат, необхідно звернутися до лікаря за фактичним місцем проживання, який видасть документ, що підтверджує факт тимчасової непрацездатності. Потім повідомити свого лікаря в Україні, з яким підписано декларацію про потребу отримати медичний висновок. На підставі цього автоматично сформується є-лікарняний. Тобто нема потреби особисто приходити на прийом в медичний заклад. Отриманий електронний лікарняний потрібно направити роботодавцю, який на його основі складе заяву розрахунок і подасть до фонду соціального страхування для реєстрації та здійснення оплати. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.
Чия це була ідея встановити ялинку під площею Свободи?
Харків'ян, скажу так. Харків'ян, бо, знаєте, ми спілкувалися, щоб була соблюдена безпека, і коли ми говорили на цю тему, дійсно знаковим містом завжди була площа Свободи, де ми украшали нашу велику ялинку, таку большу, мощну ялинку.
Так. Так, дуже часто Харків вже ж бив рекорди саме по висоті ялинки, я пам'ятаю ці часи.
Ну, ми установили цю ялинку менш, чим завжди в метрополітені. Крім того, там є такий казковий домик, де наші діточки зможуть написати листа Святому Миколаю і отримати відповідь. Тому робимо так, щоб в умовах війни діти чувствували себе як у сказці. Ми жодної копійки бюджетних коштів не витрачаємо, це все спонсорська допомога, і ми робимо так, щоб дуже, знаєте, виважено відноситись до бюджету, бо є певні труднощі, скорочення надходжень, тому це все за счет спонсорів наших.
Ну, щоб завершити на такій все-таки позитивній ноті, я запитаю, чи буде доступ до ялинки в ніч з 31 грудня на 1 січня? Бо Ну, ми ж звикли до ялинок ходити вночі, а хоча, ні, дарма я це питаю, бо в нас же комендантська година. <laughs> Бачите, сама відповіла.
Люди, які до комендантської години прийдуть у метрополітен, вони зможуть зустріти Новий рік біля ялинки.
Ага. Тобто людям дозволять залишитись в метро? Почули вас, дякую.